Отже, пане Юрію, давайте так само жорстко, по-дорослому і відверто пояснимо, перед яким вибором нас поставили зараз. Як ви вважаєте?
Я розчарований, тому що більшість переговорів, які я бачу, це абсолютна бутафорія. Немає ніяких складнощів, немає ніяких складних рішень. Є санкції, є призупинення торгівлі з Росією, які мали вступити давно, в 2014 році. Якби зупинили торгівлю з Росією на кілька днів, вона вийшла би з Криму. Цього не сталося. Сполучені Штати не брали участь в цій війні. Не знаю, від чого втомився Келлог. Якщо втомився, хай йде. Колись про це вже сказав Єльцин, може наслідувати Єльцина і припинити розповідати, що ці перемовини є складними. Я взагалі не розумію, яких компромісів зараз намагається нам навішати Сполучені Штати чи хтось ще. Які складнощі можуть бути в тому, щоб вийти з суверенної української території? Якщо Сполучені Штати кажуть, що не збираються Україну заставляти відмовлятися від своєї території, визнають територіальну цілісність, яким чином тоді може бути Крим визнаний за Росією? Де-факто це не потребує жодного визнання. Що це міняє? Нічого не міняє. На мій погляд, такі, як Келлог, є надзвичайно слабкодухими перемовниками, які заставляють країну, на яку напали, відмовитися від власних територій, від власних людей і власного суверенітету. Це на корню є неправильним і неприйнятним для України. Визнавати за іншою країною те, що вона забрала силою, це перекреслити всі домовленості після Другої світової війни. Визнавати терориста як таким, який має право голосу і вирішувати щось в цьому конфліктному питанні, це визнання фактично права сили в світі, не права демократії, визнання і міжнародного визнання в тому числі. Я нагадаю, що Росія ніколи не входила до ООН. Вона вкрала і перемалювала цю табличку в Радбезі ООН. Її там не було, а Україна була співзасновницею. Радянський Союз ніколи не засновував Організацію Об'єднаних Націй. Але якщо навіть від цього відійти, все, що зараз пропонується, воно підводить до державної зради і воно підводить до визнання того, що Сполучені Штати, не всі, саме ці представники Сполучених Штатів, я говорю зараз про пана Келлога, є тим, хто не миротворцем є,